Мотор, go! Насправді я з цією маскою сьогодні їздив, шукав скло. Бачиш, хлопцям воно вже спортилось. Ось таке вже від сварки покорожилось. Воно замінне, але от якраз попало на модель цієї маски нашої. Немає навіть на сайті, немає ніде в наявності. Коротше, єдиний вихід, що вони десь з'являться, або міняти маску. Така маска, маска коштує тисячу сімсот гривень. Хлопці дуже задоволені. До речі, хто там зварювальники, хто рихтувальники, рекомендуємо. Це Сашко, наш рихтовщик. Вон дивись результат, переварений поріг. Ще не оброблений. Зараз він приїде, доїде до роботи, бо він відпросився трохи. І буде оброблювати його до кінця, а потім передавати малярку. Можеш показати кантики. Вони ще не, не, це, не зачищені, не оброблені, але вже майже готовий. Сьогодні його передадуть малярку. На беху покажемо. Підтягнули праве крило заднє вчора. Веде. Говорю, давайте покажемо. Праве крило підтягнули. Зараз хлопці ще дивляться по канту. Коротше, будемо тут зачищати і налуджувати трохи по металу. Бач, кусочок не вистачає, щоб менше шпаклівки були, оловом хлопці будуть налуджувати. От. А тут воно потім закріпиться, підтягнеться по зазору, зачиститься. Бачимо, дирки появилися, ну таке буває. Для того і роблять оловом, потім залуджують, щоб не було в металі дирок. Вчора хлопці крючками старалися максимально підтягнути. Тут була вм'ятина. Все, що можна було, достали. Але бач, був залом туди трохи всередину автомобіля. Прийшлось наварювати такі от спіральки. І спіральками хлопці лебедкою потім підтягують. Бачиш? Мідна спіралька така. До речі, знаєш, що це за штука? Блядь. Я не думав, що там так багато. То розчинник там. Хлопці, коротше, миють шпателя. Чого ж це? Зараз покажу, якщо знайду шпатель. А вон. Це, до речі, дуже прикольно, дуже економить час майстрам. Поставив собі, якщо брудний шпатель, пару раз засунув. Бачимо, вже трохи вже, вже воно трохи беушне, так скажемо. І все, шпатель чистий, готовий до роботи. Ну, ну, блін, мало кріпитися, а може і не кріпиться, воно, воно таке є. Ну, по-любому має бути на защолках. Це дуже старе, це я ще пам'ятаю, що з Роєш колись купляв. А десь має бути новий. Влад, а в тебе шпатель чист, чисник оцей новий? В тебе? Оцей для шпатель чистки. Вже такий самий, так. Да? Ну, то понятно.
Е, дуже, б- дуже економить час. Рекомендую малярам, які займаються фарбуванням, такою роботою, купити собі. Воно, кстати, ну, таке не дешеве, десь дві-дві з половиною тисячі гривень. Але багато часу витр- е, зменшує витрати часу. Де як класно виглядає, ні? Просто блистить капотик, бампер. Та ти що? Влад як береться, то просто віддає лялю. Щоб знала його дівчина, що він робить з його маш... е, з машинами. <laughs> Що він вміє з машинами робити. <laughs> Просто йдеш і любуєшся, диви, все блистить. Ці двері, крило. А, крило в нас ліве там фарбувалось і робилось. Класна форма, до речі, це спорт, спортбек, e-tron. Може, кстати, до речі, може клієнтам е- сподобається цей автомобіль, можемо дати контакти продавця, дуже класний клієнт. Е, про- продає її. Не знаю, яку ціну, можемо в особисті скинути, кого цікавить.
Бита не крашена.
Да, вона не бита, до речі, не фарбована. Диви, яка красота. Вчора вікно вставили. Бампер фарбований, крило ось це, всі двері, всі двері. По-моєму, локально. От я не знаю, чи напил робили. Ні, напевно, не робили напил сюди. Ні, не робили. Без напилу. Диви, ось такий, походу, колір. Покажіть. Як пофарбовано в стики, бачиш? Де моя ця Ольги Фреймут тряпочка? Що в нас по кольору, бачиш? А ну, красота. Дивись, як чітко все попало. Ну, все добре. Так, зробили таких три штуки, бачиш, таких три столи, так скажем. Е, Хлопці попросили, бо кажуть, дуже зручно класти якісь великі деталі. І зараз, як звільниться Саша, зварщик, зварювальник, рихтовщик, будемо робити корзини для зберігання запчастин. Бо в нас е, місце обмежене, щоб десь зберігати їх. І дуже буде прикольно, коли от під'їхала машина, да, припустимо, e-tron. Бачиш, вон скільки деталей лежить? Всі на підлозі лежать. Ну, їх фізично реально немає де зберігати. А так буде стояти акуратна корзина з полками, і туди все буде складатися. Тут на такі машини треба по дві корзини. два метри на метр на вісімдесят сантиметрів. Коротше, як на новій пошті, може хто бачив, возять посилки, такого плану корзини хочу зробити. Щоб був, по-перше, запчастини деталі лежали акуратно, по-друге, прохід буде, по-третє, вони не будуть е, губитися.
<clears throat> Що, знімаєте мене? Давай, коротше, я розкажу от так, от таку штуку. От ми провели аудит у двадцять четвертому році, е, в серпні, по-моєму, да, тоді, чи в липні, в липні було. І е, от мені зробили заключення по цьому всьому аудиту. От я хочу зараз пройтися по таким пунктам, типу, які були зауваження від е, аудиторів, так скажемо. От, і що ми змінили з цього? От, наприклад, прийшов, е, будемо йти кожен день, так, буду розказувати по пару історій. Перше, відсутній єдиний стандарт привітання та консультації з клієнтами. Зараз е, це вже закладено в основу, коли йде дзвінок, на телефонний дзвінок, то е, менеджер, адміністратор вітаються. Доброго дня, там KUZOV HUB або KUZOV HUB, чим ми можемо допомогти. Ну, це стандарт, це нормально. Друге, відсутня презентація цінностей та конкурентних переваг сервісу, аргументація ціноутворення. Ну, це вже коли йде продаж е, послуг, тоді вже менеджер, адміністратор спілкується з клієнтом і наводить е, приклад, чому там наші ціни можуть відрізнятися там на якийсь відсоток е, від ринкових. Тобто наводить, наводить конкурентні переваги там. Е, тому що там хлопці всі навчені, всі спеціалісти, що у нас фарбувальні камери, що у нас матеріали кращої і вищої якості. Є, да? Далі, третє. Клієнти не отримують на системній основі документи по візиту, діагностичний бланк з заключенням або акт виконаних робіт. Ну, тобто при огляді немає якогось акту огляду, або при виконанні робіт не було акту виконаних робіт. Ну, це зараз такого немає. Якщо ми робимо дефектування, завжди робимо акт огляду. Коли закінчуємо роботу, завжди є акт виконаних робіт. Ну, або чек. І четверте, така от була проблематика ще, порушена комунікація з клієнтом, запис, підтвердження, телефонне узгодження, повернення вже прорахованих клієнтів. Е, зараз кожен клієнт фіксується, записується, перше, там, якщо спілкується з клієнтом, в блокнот, потім переноситься це все в програму в графу звернення, фіксується те звернення, і далі, як з'являється віконце, клієнт попереджається, на, на яку дату його можна записати і приїхати. Все. Тобто немає ніякого розриву з комунікацією, все чітко, все працює.